Добрий день, друзі! Сьогодні хочу вам зняти таке от відео. Це по наявності у нас на складі гільзокомплектів до М Т З двигунів двісті сорок, двісті сорок три, двісті сорок п'ять. Давайте почнемо з лідерів продажів. Це у нас, звісно ж, чешський гільзокомплект. Так він виглядає, пакування, щоб ви не путали то, що підробка, там вона таке біленька з помаранчевим пакуванням. Отак от виглядає. Це у нас на три кільця підтурбований двигун, тобто верхнє кільце у нас буде конусне, розраховано під турбований двигун. Це у нас Євро нуль, тобто камера згорання посередині. Повний комплект буде коштувати двадцять з половиною тисяч гривень. Кільця там будуть отакі от кома, бузулук, от сінник. Так, до них пальці у нас будуть Польща злотеські. Ну і стопорне кільця от ми надаємо отакі от. Так, е, там в комплекті у нас гільза, поршень, е, ущільнювач гільзи. А оці двадцять з половиною тисяч гривень це прораховано вже пальці і кільця поршневі ми додаємо. Так, є у нас отакий от гільзокомплект. Це у нас на п'ять кілець. Це буде коштувати десять тисяч гривень. Це у нас Польща, Ті Аш Ем. Тільки, щоб ви розуміли, Ті Аш Ем самостійно нічого не виробляє, не виготовляє, це е, саме пакувальник. Тобто, хто там виробник, невідомо, він не повідомляє. Виробник, скоріш за все, що Китай якийсь. Так, е, потім у нас є злотеський Польща на чотири кільця. Отак от пакування виглядає його. Давайте з іншого боку. Отак от. Це у нас на чотири кільця, це буде у нас дванадцять тисяч гривень. Дуже-дуже гарні відгуки. Це у нас знову ж таки Євро нуль до двісті сорокового — двісті сорок третього двигуна. Турбувати таку поршневу не бажано. Так, потім є у нас мотордеталь Кострома. Це у нас на чотири кільця. Чорна гільза посилена, двадцять тисяч гривень буде комплект коштувати повний. Знову злотеський, тільки вже на п'ять кілець. Так, так виглядає. Тут у нас буде коштувати дванадцять тисяч шістсот, тринадцять шістсот буде комплект. Це на п'ять кілець. Знову ж таки, не турбований двигун, він не турбується. Так, потім, дивіться, у нас ще є от зі старих запасів поршнева група. Це у нас виробництво Мінський моторний завод на три кільця, але не підтурбований двигун. Знову ж таки, Євро нуль, посередині камера згорання. Двигун не, не підтурбований двигун, кільця вже встановлені. Три кільця, і наголошую, що верхнє не конусне кільце. Так, це у нас вартість три тисячі шістсот на один циліндр, але Знову ж таки, що там по комплектації? Там у нас йде гільза, там йде поршень і встановлені кільця. Ущільнювач гільзи вам треба окремо дозамовляти, пальці і стопорні кільця до пальців цих вам потрібно дозамовляти. Все це, до речі, під тридцять восьмий палець. Так, друзі, є у нас злотеські, знову ж таки, це у нас Євро два, тобто камера згорання збільшена і вона зміщена в сторону. Це вже на сорок п'ятий двигун. Знову ж таки, тридцять восьмий палець, три тисячі шістсот буде коштувати. Це у нас три тисячі чотириста дванадцять, це у нас скільки? чотирнадцять чотириста буде коштувати отакий от комплект. Так, потім є у нас такий от дальнобойщик преміум, так, на три кільця, чорна гільза, підтурбований двигун. Ціна отака от за один гільзокомплект. Але я ж наголошую, що це не оригінал, тобто це підробка під Росію. Ну, якщо вам треба, там подешевше можна брати, можете замовляти. Так, поїхали. Потім, знову ж таки, лідер продажів, це у нас Євро два, двадцять одна тисяча буде коштувати. У нас такий комплект, знову ж таки, ми докомплектовуємо воно під тридцять перший, під тридцять восьмий палець, докомплектовуємо кільця, стопорне кільця під палець і поршневий палець. От двадцять одна тисяча буде коштувати отакий от комплект вам. Так, що у нас ще є? Є у нас отак от Євро нуль у нас мотордеталь Кострома. Так, це у нас тридцять восьмий палець на чотири кільця, це двадцять тисяч гривень буде коштувати. Так, потім, ну це вже підтурбований двигун воно буде, тобто верхнє кільце там конусне. Так, на чотири кільця у нас знову ж таки Євро нуль, але е, верхнє кільце буде е, конусне, підтурбований двигун. Це у нас буде коштувати чотирнадцять тисяч гривень. А потім мотордеталь Кострома Експерт у нас є в наявності. Це двадцять дві тисячі гривень буде коштувати. Це на чотири кільця, тридцять восьмий палець, повний комплект. Так, знову ж таки далекобійник. Так, е, ну, Харків, але, ну, щоб ви розуміли, це Китай, це підробка на п'ять кілець, біла гільза, звичайно. Це у нас буде коштувати вісім тисяч гривень такий комплект, ну, кому треба подешевше. Златеські, це у нас на три кільця, Євро нуль, підтурбований двигун, знову ж таки, це буде у нас чотирнадцять тисяч гривень такий комплект. І знову підробочка китайська під далекобійника, вісім тисяч гривень на чотири кільця, Євро нуль, двісті сороковий двигун. Так, друзі, є ще у нас отам от Мотордеталь, щоб ви розуміли, двадцять тисяч гривень. Це у нас буде коштувати на три кільця, тридцять восьмий палець і знову ж таки євро нуль. А, так, ну, є ще у нас, до речі, от кільця поршневі кома на чотири кільця. Верхнє кільце у нас підтурбований е, двигун. Буде конусне. Ну, кому треба, замовляйте. Ну, от такий от огляд вийшов. Кому цікаво було, можливо, хтось хоче, там планував замовити, телефонуйте, будь ласка, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляди, друзі. На все добре.